Я мешканець Руставі тринадцять, е, людина, яка має інвалідність першої групи. І у мене така проблема е, зі сходами. Е, Проблема такого, що немає доступу нормально зайти додому, вийти з дому. Дуже, дуже складна ситуація. На мою проблему не звертають уваги. Наш будинок знаходиться під балансом нової якості. Я до них звертаюсь вже більше ніж півтора місяця, і на що отримую відповідь, що можете самі вирішувати свої проблеми. Е, така ситуація, е, сходи почали взагалі руйнуватися. Я на цих сходах неодноразово вже падав. Е, Добре, що є люди небайдужі і родичі, які допомагають мені встати, піднятися. Тому хочу звернути увагу на цю проблему і якось мені, щоб допомогли вирішити цю ситуацію. З кожним, з кожним днем я розумію, що таких людей все більше, а реакції на вирішення проблем мал-, малоподвижних дуже мало. Тут ці сходи був мінімальний просто цементний з'їзд хоча б, хоча б. Е, лишній раз не можемо вийти на-, навіть на двір. Ну просто така елементарна річ, яка вирішує, що вийти на прогулянку або до, до магазину, якщо рідних немає поруч, допомога якась. На жаль, моїй мамі, яка вже пенсіонер, і приходиться мене, вибачаюсь, тягати інколи. Інколи дуже, не зру-, коли спотикнувся, впадеш там, тому що для мене те, що для здорової людини просто елементарна даже якась нерівність, я можу вже спотикнутися і впасти. А мамі мене піднімати дуже важко. Добре, що є люди, які небайдужі, і вони допомагають.
У нас проблема з, з виходом на вулицю по, по цих ступеньках. Нам треба пандус, коридорний пандус, і тут ступеньки ось вже всі кришаться, і тут треба, сюди треба теж якийсь пандус невеличкий, тому що я вже літня жінка, я, мені важко його дуже, ну, водити. Він буває спотикається, бувають ноги не йдуть, а нам треба, щоб коляскою звести, щоб на вулицю вийти. Ми очікуємо нової якості, понімання і зрозуміння до таких людей, як мій син з інвалідністю, щоб вони могли зробити те, що від них залежить. Тому що ми оплачуємо, у нас долгів нема, а цих, а роботи ніякої. Ми ще насчет світла хочу розказати. У нас світла нема, там двері наглухо забиті. От, і все, а сказали, ми теж питали нової якості, щоб зробити світло на цілий день, коли я виходжу зі своїм сином, там дуже темно. Там взагалі всі люди. От вони нам сказали, що повинні ми збирати підписи від всіх мешканців, що вони не, це, не, ну, не, не будуть те саме, заважати нам, ну, щоб зробили нам світло. Вони включають десь, я не знаю, час, не часов п'ять.
От, оце таке, таке світло. А днем нема нічого. Я оце знаю. Ми змушені були в себе там провести коло себе, коло дверей фонарик.
Ми зв'язалися з представниками нової якості і отримали наступну відповідь, що людина, яка відповідає конкретно за цей участок, за цю ситуацію, яка б могла б нам прокоментувати щось, вона зараз на лікарняному. Ми тримаємо цю ситуацію на своєму особистому контролі, і ми обіцяємо, що цю ситуацію ми не відпустимо.